Не, не, не хоче обідати в групу. Мама. В групу Явік хоче обідати, їдальню не хоче, тому Явік сховається все, щоб ти не бояла.
Ну, ти навіть ніколи не був в їдальні, ти ж не знаєш, як там класно.
Там не ясно Явік.
А там різну їжу дають.
Яку?
Ммм, всяка. Мама вдома таку не готує. Де? Горнятко.
Мама, ну Явік не хоче ходити в їдальню, мама.
А якщо там смачно готують? А я впевнена, що там готують дуже смачно.
А, а тут ти готуєш тут.
Дякую, зайченятко.
Але Явік не любить ходити в їдальню, бо Явік сховає то все.
Ну, ти ж не ходив, ти не знаєш.
Мама, то Явік то сховає. Мама, що ти хочеш?
Диви, ви пограєтеся на вулиці, помиєте ручки і підете обідати. Коли в їдальню.
Куди?
Після обіду мама прийде тебе забере.
Ай, в їдальню, в їдальню ні. В їдальню Явік не хоче. Сховай то все, щоб ти більше не б'яла. І все.
А що все ти сховаєш?
Все, щоб ти не б'яла.
Кошельок, так, щоб мама карту, щоб мама не платила тобі за обіди.
Так, і сховає, і папірчик сховає ручку, і все. І все, і більше не буде нічого.
Це ти сховаєш, тому що мама казала, що запише тебе в їдальню на обід, так? Ти сказав?
Так, так.
Так. То де ти будеш обідати?
Це буде в групі.
З ким?
Сядну чи з Яною.
Пообідаєш і потім можна приходити тебе забирати, чи будеш лишатися до вечора?
Ні, можна приходити тебе забирати, Явік.
Ну, тоді я навіть не знаю, як мені з роботою зробити. Ти мав обідати в їдальні. От.
А Явік не буде ходити в їдальню, Явік каже.
Ти, а ти підеш один раз, подивишся, як там, розкажеш потім. Бо я ніколи там не була.